Дайте мені 2 хвилини, і я переконаю вас, що ви не слабкі, а просто не знаєте, як ставити межі. Межі не про холодність і не про агресію. Це розмітка дороги, завдяки якій усі їдуть безпечніше. Стоїчна оптика проста. Є те, що у нашій владі, і те, що поза нею. У нашій владі – наш намір, наш тон, наші слова і наші вчинки. Поза нашою владою – чужі реакції, чужий настрій і старі звички спілкування. Коли ви починаєте діяти з цієї позиції, напруга падає. Ви перестаєте намагатися керувати чужою головою і повертаєте кермо туди, де воно працює, тобто до себе. Справжні межі тримаються на чотирьох стоїчних чеснотах. Мудрість допомагає відрізнити головне від другорядного і побачити ціну кожного «так» і кожного «ні». Справедливість підказує говорити чесно, без маніпуляцій і не брати більше, ніж можете віддати. Мужність потрібна у мить, коли голос всередині шепоче «краще промовчи, погодься». І саме тоді ви рівно і спокійно промовляєте своє «ні». Поміркованість тримає форму спокійною, без зайвих пояснень і образ. Коли ви спираєтеся на ці чесноти, межі звучать як турбота і самоповага, а не як напад.
Почнемо з сенсу. Навіщо взагалі межі? Щоб захистити те, що дає вам силу і тепло, час для роботи і відпочинку, енергію для близьких, повагу до себе, завдяки якій ви здатні поважати інших. Без меж ми поступово перетворюємося на розетку, до якої усі підключаються і забирають струм. З межами ви стаєте джерелом, яке працює довго. Далі переходимо до мови. Межі – це не вирок і не звіт. Це коротка ясна фраза, у якій є факт, ваша потреба і пропозиція кроку. Коли розмова переходить на підвищені тони, я замовкаю і повертаюся до теми завтра. Мені важливий наш зв'язок, і саме тому я не обговорюю особисті речі у присутності сторонніх. Я можу допомогти короткою консультацією сьогодні і для детального розбору запропоную окрему сесію. У цих фразах ви говорите про себе і свою дію, замість того, щоб перевиховувати іншого. Саме так конфлікти не запускаються. Є простий внутрішній алгоритм, який варто запам'ятати. Спочатку назвіть у думці факт без оцінок. Потім назвіть свою потребу або правило. Далі сформулюйте конкретний наступний крок і спокійно його озвучте. Якщо межу знову штовхають, повторіть ту саму коротку фразу тим самим тоном. Це не впертість, це стабільність. Люди розуміють її краще за виправдання і довгі пояснення.
Пам'ятайте про межі до себе. Якщо ви самі постійно порушуєте власний розклад чи обіцянки, то світ швидко це копіює. Стоїчна самодисципліна починається з маленьких виконаних домовленостей із собою. Одна обіцянка виконана щодня, і ваш голос звучить певніше, без зайвого тиску. Окремо про складні сцени. Коли співрозмовник підвищує голос, назвіть факт спокійно і дійте за своїм правилом. Зараз у розмові крик, я завершую її і повертаюся пізніше. Коли начальник або клієнт ставить термінове на вчора, дайте рамку і варіанти. Розумію важливість, у мене вже стоять інші зобов'язання, можу здати першу версію сьогодні ввечері або повну завтра, оберіть, будь ласка. Коли близькі звикли, що ви завжди погоджуєтесь, оберіть одну межу і тримайте її послідовно, принаймні кілька тижнів. Саме стабільність змінює динаміку. Цифровий простір – теж територія меж. Сповіщення не мають права керувати вашим днем. Встановіть години, коли ви не на зв'язку, і повідомте про це тим, кому потрібно. Розділіть канали для термінового і нетермінового. Напишіть у підписі листів реалістичний час відповіді. Це не грубість, це чесна угода з реальністю. У сім'ї говоріть так, щоб теплість ішла поруч із правилами. Я хочу бути поруч, уважним після роботи, і для цього мені потрібна година тиші, після якої я з вами повністю. Ключ тут у виконанні обіцянки. Якщо берете час для себе, обов'язково поверніться і дайте увагу, яку пообіцяли. Так народжується довіра до ваших меж. У дружбі чесно окреслюйте роль. Я поруч і можу слухати певний час, далі краще звернутися до фахівця. Це не байдужість, це відвертість, яка зберігає стосунок. На роботі фіксуйте очікування письмово, щоб менше місця залишалося для тиску і непорозумінь. Коли страшно сказати «ні», зробіть коротку стоїчну реконструкцію. Що найгірше станеться, якщо я відмовлю? Хтось образиться чи здивується. Що в моїй владі тоді? Пояснити ще раз, спокійно запропонувати інший варіант, завершити розмову. Мозок бачить міст через дискомфорт, і страх меншає. Вимірюйте прогрес не відсутністю конфліктів, а збігом ваших слів із вашими цінностями. Чи сказав я те, що насправді думаю, спокійно і з повагою? Чи виконав те, що пообіцяв? Чи залишив іншу людину з гідністю, навіть коли відмовив? Якщо так, ви вже на стоїчному курсі.
І головне, ви не слабкі, вас просто ніхто не вчив говорити правду про себе рівним голосом. Межі – це тепла твердість. Ви визнаєте цінність стосунку і водночас охороняєте джерело, з якого цей стосунок живиться. Сьогодні спробуйте один крок. Назвіть одне правило, яке вам справді потрібне. Сформулюйте коротку фразу без виправдань. Промовте її у відповідний момент спокійним тоном і виконайте те, що сказали. Завтра повторіть. Через деякий час ви помітите, як у житті стає більше порядку, менше образ і значно більше поваги і до себе, і від тих, хто поруч. Саме так стоїцизм перетворює межі з конфліктної теми на природну мову гідності.